У нас постійно проходить підготовка. Тобто люди навіть у нас, які вже служать е, по декілька років, тобто вони все одно приїжджають, вони проходять підготовку, вдосконалюються, і е, цей етап проходить постійно. Тобто нема такого, що ти е, десять патронів вистріляв е, десь на підготовці, приїхав до нас, ще постріляв, там, те саме, пройшов тактичну підготовку, медичну, там туди-сюди, і все, і ти уїхав і з кінцями, і про тебе забули. Ні, постійно проходить підготовка, постійно проходять якісь удосконалення структури там, і всього іншого. Тобто люди постійно готуються. У нас немає такого, щоб їх кинули і все, і на цьому все закінчилося. Нічим не хуже. Навіть, я хочу сказати, набагато краще. Якщо е, задача состоїть вивалять людину в болоті, просто протягнути по грязюці і сказати, дивіться, як тут готовлять, це можемо зробити і ми. Давайте цю саму групу, яка є, сюди, ми їх також тут підготовимо, не хуже. Володіння зброєю, тактичне переміщення, урбанізована місцевість, робота в окопах, робота на відкритій ділянці, командування підрозділом, ну, тобто до взвода ми можемо підготовити, тобто організацію боя, ведення, оборона, наступ, тобто це все ми можемо зробити. Ми застосовуємо безпілотні літальні апарати, такі як Мавіки, такі як ось еф пі ві дрони. Ми застосовуємо їх також у підготовці особового складу, це скидами. О, тобто, коли ми особовий склад готуємо в тактиці, там, наприклад, от була в нас підготовка, да, штурм окопів. О, особовий склад має розуміти звук. Перше, це звук, він його чує, він уже е, розуміє, що йому потрібно робити в той чи інший момент, тобто скритися, е, залягти. Е, тому що, ну, не сам дрон тебе бачить, як би сказати, тебе бачить оператор. Перш за все, ця зброя має бути чистою, тому що від е, чистоти твоєї зброї залежить не тільки твоє життя, а життя твого побратима, який знаходиться з тобою поруч. Якщо ти хочеш е, добре їздити на автомобілі, я завжди вже так кажу, якщо ти хочеш добре їздити на автомобілі, ти маєш постійно на ньому їздити. Якщо ти хочеш добре володіти зброєю, ти маєш постійно нею володіти. Тобто це включаючи сюди стрільбу. Застосування, тактичне застосування зброї, тобто стрільба з неї, тобто це має бути постійно. Так як у нас постійно проходять стрільби, ми кожного місяця, кожен підрозділ проходить на стріл, на стріл, на стріл, на стріл. Самою великою наградою, яка може бути, ну, наприклад, для мене, це вдячність військовослужбовців, які кажуть, що, блін, оці знання реально мені допомогли, оці знання реально мені врятували життя. Тобто отак.